Всім привіт! Сьогодні я приготую скумбрію сухого засолу. На одну скумбрію мені потрібно дві чайні ложки солі без гірки, одна чайна ложка цукру без гірки, запашний перець, лавровий лист, спеції для пряного посолу, коріандр. Приготування скумбрії. Відрізати голову, вийняти хребет, кості, тушку промити і просушити паперовим рушником. Це все вже я зробила заздалегідь. Ось такі дві філеєчки у мене вийшло. Всі спеції з'єднала разом і буду натирати рибу. Натираю рибу ззовні і всередині. Рибу я натерла спеціями. Заматую в харчову плівку декілька разів, щоб не просочилося. Відправляю скумбрію в холодильник на двадцять чотири години. Скумбрія сухого засолу готова. Нарізаю її на шматочки. Нарізала скумбрію, заправляю олією, викладаю цибулькою. За бажанням ще можна додати оцет. Всім смачного!